Інструмент або той, який вам не потрібен, на інструмент STRYI зі знижкою п'ятдесят відсотків. От, до прикладу, один з інструментів, який нам принесли. Ви можете часто його бачити де? TEMU, Aliexpress, можливо, навіть та сама «Аврора», про яку питала на початку ефіру. Здавалось би, інструмент в руці, ну ніби непогано, сталь, ніби теж заточка, ніби й кромка присутня. Дивимось. Людина його відправила. Я сподіваюся, що буде чути звук навіть. Е, я думаю, камера також показує зусилля, що я навіть ним нічого не можу зробити. Я можу сміло провести по зато-, по кромці пальцем, і в мене не буде жодного пошкодження. Він абсолютно тупий, не піддається насправді а, повторній нормальній правильній заточці і доводці, щоб вон-, щоб інструмент різав. Камера, не знаю, чи передасть, але видно, а, кромку, як вона вже